У Сикстинській капелі останні приготування до конклаву. У вівторок сто п'ятнадцять кардиналів католицької церкви почнуть обирати нового папу римського. Кардинали-виборці голосуватимуть за зачиненими дверима двічі на день, вранці і ввечері. Для того, щоб стати новим понтифіком, кандидат повинен набрати дві третини голосів плюс один голос. Ватиканологи кажуть, що абсолютного фаворита немає, а тому для обрання двісті шістдесят шостого наступника Святого Петра може знадобитися декілька спроб. Серед кардиналів, які можуть стати новим понтифіком, називають передусім архієпископа бразильського Сан-Паулу Оділіо Педро Шерера та архієпископа італійського Мілана Анджело Сколу. Серед африканських кандидатів нігерієць Френсіс Арінзе та ганець Пітер Терксон, який очолює Папську раду справедливості та миру. Серед фаворитів також фігурують імена канадського кардинала Марка Уелле та Леонардо Сандрі з Аргентини. Про обрання нового папи має сповістити білий дим над Сикстинською капеллою.
Cardinali arrivano alla spicciolata per l'ultimo
Кардинали один за одним прибули на останню зустріч загальної конгрегації перед початком конклаву. Вже у вівторок наблизитись до них на шляху з Апостольського палацу до Сикстинської капели буде неможливо, повідомляє кореспондент euronews з Ватикана.
Pietro in Vaticano per Euronews, Alberto De Filippis.